Як ви все життя мешкаєте в своїй квартирі, то яка ж ціна? Все це, що ми зараз обговорили, ви обмінюєте лише на те, що ваші родичі будуть злитися через те, що ви не залишили квартиру їм. Тобто лише емоції ваших родичів. Або, якщо ви хочете, щоб родичі просто так отримали вашу квартиру і були задоволені, тоді ви будете змушені жити на копійки, їсти один хліб та воду, економити на потрібних вам ліках і жити в нестерпних умовах в своїй квартирі. Хіба це чесний обмін? Як отримати всю цю допомогу? Це дуже просто. По-перше, зателефонуйте за номером, вказаним на екрані. Замовте, отримайте та прочитайте нашу книгу, з якої ви дізнаєтеся про всі умови нашої допомоги та відповіді на всі питання, які нам задали за шістнадцять років нашої роботи. Після двох-трьох зустрічей, якщо потрібно, то й більше, ми укладемо з вами договір, за яким ви отримаєте все, що перелічено вище. На все це потрібно лише десять днів. Можливо, ви відчуваєте, що це все нереально, і запитуєте себе: так, це пропозиція вигідна мені, та чи вигідна ця пропозиція цій організації? Для нас це можливість, вкладаючи кошти в допомогу пенсіонерам, з часом повертати свої вкладення з прибутком. Також ми надаємо гарантію. Якщо протягом трьох місяців ви вирішите розірвати договір, ми зробимо це без жодних умов. Якщо ж ви вирішите розірвати договір через три місяці і більше, вам просто треба повернути всі наші витрати.